Якщо вас захоплює військова історія, це відео точно для вас. Битва за Бахмут вразить вас до глибини душі. З серпня дві тисячі двадцять другого року по травень дві тисячі двадцять третього року битва за Бахмут була не просто найдовшою та найкривавішою битвою війни в Україні. Вона стала потужним символом. Для України вона стала символом стійкості, а для Росії вона стала символом невдалих амбіцій та високої ціни війни. Відома своїми злочинами група Вагнера відіграла значну роль у цій битві, втративши щонайменше десять тисяч бійців. Хоча Бахмут перейшов під контроль Росії, його руїни втілюють тактичну перемогу Росії, але стратегічну перемогу України. Незважаючи на значні руйнування, українські сили продовжили боротьбу, досягнувши значних успіхів в інших регіонах. Тож наступного разу, коли хтось згадає Бахмут, ви знатимете, що це була не просто битва, це був переломний момент у сучасній війні.